Навіки 18. Громада зійшлася на похорон юного героя. Комедія на Ягодині. В багажнику автобуса знайшли двох чоловіків. Уламки машин по всій дорозі. У Луцьку не розминулося три авто. На війні не стало Ігоря Дмитрука із села Підсир'я Камінь-Каширської громади. Захиснику України було 54 роки. Загинув волинянин 24 листопада в Харківській області. Вічна пам'ять герою. Перестало битися серце капітана Нацгвардії України з Луцька Сергія Овчарука. Це сталося 21 листопада у Дніпрі. Як повідомив товариш капітана, прощання з ним буде в Луцьку. Панахида розпочнеться у храмі преподобного Іоанна Почаївського на бульварі Івана Газюка, 16. Початок 27 листопада о 13:30. Поховають захисника у гаражі. Висловлюємо щирі співчуття родині військового. На війні не стало волинянина Василя Лучка із села Крупа Підгайцівської громади. Захиснику України був 31 рік. Загинув 17 листопада 2024 року біля Нововодяного Сватівського району Луганської області. Чин похорону відбувся в церкві Покрови Пресвятої Богородиці у Крупі з усіма військовими почестями. У супроводі військового оркестру проводжали Василя Лучка до сільського кладовища, де віднині він спочиватиме. Без єдиного сина залишилися батьки героя. Вічна пам'ять захиснику. Чекав повноліття, щоб долучитися до війська. На Волині всією громадою прощалися із 18-річним героєм Петром Наумуком. Юнак служив у батальйоні «Любарт» у складі 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України. Загинув Петро Наумук 12 листопада від осколкових поранень, які отримав на бойовій позиції. Прощання із юним захисником відбулося в церкві села Самари. На похороні проголосили молитву українського націоналіста. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Двоє чоловіків заховалися в багажнику автобуса, аби непомітно виїхати в Польщу. Вони так хотіли за кордон, що всю дорогу збиралися тіснитися в невеличкому тайнику.
Чекай, телефон ваш де?
Та сумки моєї немає, нічого немає.
А де сумка?
Нічого нема.
Тільки так?
Тут би мала бути чорна така. Така от. Є?
Уся ця комедія відбулася на пункті пропуску Ягодин. В багажнику був 23-річний харків'янин та 38-річний мешканець Тернополя. Законних підстав виїжджати з України вони, звісно ж, не мали. Водії автобуса, волиняни, про людей у своєму багажнику знали. На двох втікачів відкрили кримінал. На Волині накрили цілий склад із контрабандою. Організатори – жителі Володимирського району. Вони закуповували у Польщі комп'ютерну і побутову техніку і перевозили усе в Україну без документів про проходження митного контролю, декларування й інших обов'язкових платежів. Далі техніку продавали по всій Україні. Для цього створили аналог відомого інтернет-магазину. Замовлення покупцям відправляли поштою, аби приховати велику кількість відправлень, за гроші просили робити це інших людей. Вдома і в машинах схематозників знайшли ноутбуки, принтери, планшети, мікрохвильові печі, обігрівачі, сушарки, автомобільні шини тощо. Усе це добро коштує орієнтовно 11 мільйонів гривень. Триває розслідування. На Шопена в Луцьку не розминулися відразу три машини. Як повідомили в патрульній поліції, Volkswagen Транспортер перед розворотом не зайняв правильне положення на дорозі, тому зіткнувся з «Мерседесом». Той, в свою чергу, зачепив припаркований Volkswagen Passat. Усі три машини добряче потрощило, на щастя, без постраждалих. Поліція закликає пішоходів носити в темну пору доби флікери. Згідно із результатами досліджень, людину в темному одязі водій починає помічати за 10-18 метрів, а цього недостатньо для швидкого гальмування та уникнення ДТП. Якщо ж пішохід рухається у світлому одязі, то дистанція видимості збільшується до 55 метрів. Водночас, у разі використання світловідбивачів, помітно пішохода буде вже за майже 130 метрів. З 2020 року носіння таких елементів пішоходами – це обов'язкова вимога правил дорожнього руху. Тож людей просять обрати найзручніший для себе варіант світловідбивача – флікери, нарукавні пов'язки, стрічки, браслети, брелки та підвіски, рефлективні жилети тощо.
Зухвалим зловмисникам, через яких була бійка в Ковелі, повідомили про підозру. Йдеться, нагадаємо, про випадок, який стався в неділю. Патрульні зупинили автомобіль «Джип», водій якого порушив правила дорожнього руху. Поки оформляли його, перехожий поцупив ключі від їхнього службового автомобіля. Коли патрульні наздогнали чоловіка, той почав буянити. Під час затримання на патрульних напали чоловіки, які проходили повз.
Руки убери на. Руки убери від мене.
Одна з поліцейських, знаємо, зробила попереджувальний постріл угору, аби подати сигнал тривоги та викликати допоміжні сили. Двох учасників бійки затримали, їх хочуть посадити під варту. У поліції Волині закликають декларувати та відповідально зберігати отриману та знайдену вогнепальну зброю і боєприпаси до неї. Більше в коментарі речниці ГУНП області.
25 листопада набув чинності закон України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Він спрямований на зменшення кількості злочинів із застосуванням зброї та підвищення захищеності громадян і спільної безпеки. Тож ми в поліції Волині закликаємо декларувати та відповідально зберігати отриману і знайдену вогнепальну зброю і боєприпаси до неї. Добровільне декларування або здача зброї звільняє громадян від кримінальної відповідальності за статтею 263, санкція якої передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі.
Лише за 10 місяців цього року волинські правоохоронці карного розшуку вже вилучили з незаконного обігу 129 одиниць зброї, 140 гранат та майже 147 кілограмів вибухових речовин.
Окрім того, зафіксовано 8 фактів виявлення схронів незаконної зброї. І потрібно розуміти, що всі ці люди, які незаконно зберігали зброю та вибухівку, отримали кримінальне покарання. Натомість ті, хто задекларує або ж здасть зброю добровільно, будуть звільнені від покарання.
В п'ятницю урядом була прийнята постанова 1332, яка внесла зміни до бронювання, до порядку бронювання і також до критеріїв, по яким визначаються підприємства критично важливими.
Кабмін оновив критерії бронювання військовозобов'язаних та критерії, за якими підприємства можуть отримати статус критичності. З 1 грудня 2024 року усі бронювання працівників будуть здійснюватися в Дії.
Врахувати, і громади просяться довести до ваших підприємств, які працюють на вашій території.
Після підтвердження критичності підприємства через застосунок мають знову подати списки працівників для бронювання.
Зміни є те, що ми свої регіональні критерії повинні погоджувати з Сьогодні до кінця робочого дня подати тож прошу уважно їх подивитися і надіслати або своє погодження.
Про те, як бізнесу стати критичним, говорили на нараді у Волинській ОВА.
На змінах по критеріях я зупинюсь. Першою зміною, яка є, це те, що має бути у підприємства відсутність заборгованості по сплаті до усіх податків до державного та місцевих бюджетів. Раніше це було тільки сплата по ЄСВ.
Другим критерієм, основним зміною є те, що зарплата на підприємствах має бути не менше, середня зарплата за квартал не менше, ніж 20 тисяч, це коефіцієнт мінімальна помножена на 2,5. Крім тих підприємств, які є державними та комунальної власності. Для них лишається норма зарплата за четвертий квартал відповідно до даних статистики, це по нашому регіону 12 тисяч 599 гривень. І, що немало важливо, оцих два критерії щодо відсутності заборгованості, а також щодо зарплати, є обов'язковими для підприємств. Такі, в принципі, основні моменти.
Регіональні критерії, за якими здійснюється визначення підприємства критично важливим для громади, ОДА має погоджувати з Міністерством оборони та Міністерством економіки України.
Тому ще раз дуже попрошу подати свої пропозиції, щоб ми оперативно зібрали робочу групу, затвердили протокольно наші регіональні критерії подальше в цьому напрямку. Зокрема, я звертаюся до Державної податкової служби, до керівників районів, щоб ми могли визначити критерій, по якому підприємство дійсно є критично важливим для громади. Тобто в відсотковому еквіваленті, щоб ми прописали податки сплати до бюджетів, для того, ну і враховуючи податкоспроможність, звичайно, громади. Тому що ми повинні підтримувати бізнес, який працює легально, який допомагає, і визначати їх критично важливими, але всіх ми не визначимо критично важливими, і потрібно не забувати про те, що у нас війна і мобілізаційний ресурс нам потрібен.
У межах всеукраїнської інформаційної акції «16 днів проти насильства», яка стартувала в Україні, 25 листопада в Луцьку відбувся захід-перформанс «Розірви коло насильства». Мета акції – привернути увагу суспільства до проблем подолання насильства у сім'ї, адже насильство – це не приватна справа, а суспільна проблема. Учасники перформансу через мистецькі образи висвітлювали різні аспекти проблеми насильства, зокрема домашнє насильство, булінг та дискримінацію. Головна мета заходу – закликати до дій та підтримати постраждалих. Волинські медики купили 2 старлінки та 9 FPV-дронів для ЗСУ. А гроші на техніку назбирали із щомісячних відрахувань працівників Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Один старлінк і 5 FPV-дронів через Волинську обласну раду мають передати для потреб 100-ї бригади. А ще один старлінк і 4 FPV-дрони будуть доставлені у військові частини, в яких проходять службу колеги медиків. Школярі зібрали понад 200 тисяч гривень на ЗСУ. Днями в двох ліцеях Нововолинська були благодійні шкільні ярмарки на підтримку українських воїнів. В одному закладі організували патріотичний концерт із дитячими номерами і продаж домашніх десертів від вчителів та батьків учнів. В іншому ліцеї розігрували трофеї з передової, а також організували лотерею з призами від спонсорів. Там теж продавали домашні смаколики та вироби ручної роботи. Обидва ліцеї в сумі зібрали 206 тисяч гривень.